Всім вам привіт і вся слава Ісусу Христу! Знаєте, дуже багато є суперечок про те, що Біблія, вона не актуальна. Але чомусь досі не можуть розібратися, де добро, де зло, де чорне, де біле. І знаєте, дуже багато людей, вони знаходяться в такої спокусі, в обольщенні. Як це происходить? Це происходить тому, що е, оце дерево пізнання, воно просто розцвіло і дало свій плід. Не дерево життя, да, куди люди просто, як дерево життя, це являється Біблія. Люди просто отвергають, трактують по-своєму її, це касається більш віруючих людей, які отодвигають Слово Божє і починають, перестають, наприклад, поклонятися Богу, а стають поклонятися більш людині, слухати людину, ісповнювати волю людини. Ну, знаєте, за цим всім стоять духи, самі головні духи. І знаєте, от дуже уважно послухайте, які духи, що вони за собою несуть. Знаєте, є два вершника, які в, в, в білому одязі. Один, і знаєте, віруючі дуже сильно путають. Значить, от говориться в книзі Откровення, чому віруючі не читають книгу Откровення? Вони взагалі вважають, що вона не нужна в Біблії, її не треба читати, не треба ізучати. Але перший вершник – це сатана на білому коні. І він з луком таким, знаєте, який випускає е, стріли лукаві, брехливі. Тому сатана, він називається брехливий, лукавий. І ти не ожидаєш, звідки прийде то, то лукавство. Але другий вершник на білому коні, да, це в білій одежі, але написано в Откровенні, в книзі дев'ятнадцятій главі, що У нього е, одежа забризгана кров'ю, і що слово його – це Слово Божє. Ой, ім'я його, ім'я йому <laughs> Слово Божє. Вот. І, і він з мечом. Що значить з мечом? Меч – це який обрубує всі гріхи, е, говорить, де правда, де брехня, де благословіння, де прокляття. Е, цей меч показує твердо, а не лукаве, і не ходить вокруг да около. А може там, а може то. Ні, Ісус Христос, Він радикальний. Слово Боже, воно радикально. І Він як сказав, от, це чорне, значить воно чорне, а це біле, значить воно біле. І от там, де є брехня, от цей вершник, він іспользує все можливе, щоб тільки люди, вони йшли за цією брехньою. І знаєте, і вони вірять і приймають оцю брехню в себе, і тоді приходить війна, яка починає убивати, проливати кров. І за цією війною е, йде третій вершник, це мамона, це гроші, це багатство, е, за яке люди просто готові все, що угодно продати, зробити, убити. Ви тільки задумайтеся, що, що ми в себе впітуємо. Ми даємо владу цим, цим вершникам господствувати в нашій Україні, на нашій землі. Потім е, приходить просто смерть. І дивіться, кожна людина, вона зустрічається зі смертю. Кожна людина. Але, е, знаєте, душа наша, вона вічна. Вона індивідуальна і вона вічна. І тільки від нас залежить, куди піде наша душа. Якщо ми будемо в себе, в себе впітувати Слово Божє, впускати, ізучати, е, будемо частиною церкви, живої церкви, на живих камнях, ми будемо тими живими камнями, то наша душа, вона піде до п'ятого вершника. П'ятий вершник забере нашу душу. А якщо ми будемо впітувати все, що, що завгодно, тільки не Слово Божє, то за смертю йде пекло. Вот. І душа потім йде до пекла, якщо в, в, в людині не було при житті Слова Божого до самого кінця.
І тільки від людини залежить, якого, якого вершника вам впускати в своє життя. Тому що ми люди інформативні. Яку інформацію ми впускаємо, там ми будемо і в вічності і прибувати. І це дуже велике заблуждення, як людина не, запу... не, не знає Бога, а говорить: "Я з Богом". І це неправильно, це не так. Ісус ясно сказав: якщо ти зі мною, значить, ти зі мною. Значить, ти підеш до мене. Якщо ні, твоя дорога до пекла. Тому я вас приглашаю в нашу місію Слово Божє. На цю тему є дуже багато інформації. Ви можете включати в Ютубі, слухати е, Салтаненки. Просто наберіть в Ютубі Салтаненки, послухайте. Всім вам миру Божого, нехай Господь вас благословить.